Зараз невеличкий апдейт від ТЦК відносно відстрочок. Так от, якщо у вас не в порядку з документами, якщо ви не стоїте на обліку в цьому ТЦК, в який ви подаєте заяву на відстрочку, то, скажімо так, на словах вам відмовлять в наданні цієї відстрочки, і не те, щоб на словах, а навіть дійсно можуть відмовити через те, що ви начебто не стоїте на обліку у відповідному ТЦК. Хоча із законодавством тут спільного нічого нема, тому що постанова 560 не вказує якісь умови надання відстрочки, а зокрема такої, що якщо ви не стоїте на обліку, то вам можуть відмовити в наданні цієї відстрочки. Тобто на запитання до працівників ТЦК, з чого ви взяли, що ви повинні відмовити в наданні відстрочки, якщо людина не стоїть у вас на обліку, відповідь одна: а як ми там будемо щось записувати в наші документи? Ну, кого це хвилює? В законодавстві не прописано ніяких умов відмови в наданні відстрочки, якщо хтось не стоїть у них на обліку. Може, він стоїть там десь в іншому місці на обліку, або подав уже документи до вас для того, щоб поставити його на облік. Особливо це стосується осіб, внутрішньо переміщених осіб, які з одного регіону у зв'язку з військовими діями переїхали до іншого регіону і повинні там ставати на облік. Звісно, вони повинні там з'являтися, там подавати свої документи і так далі. Але ж це не є підставою для відмови в наданні відстрочки, якщо в людини є таке право. Так от, якщо вам відмовляють, знайте, що є така інформація і, можливо, вам доведеться ходити з кабінета в кабінет і з'ясовувати, що їм потрібно подати, куди піти, може піти на Влк і так далі. Тому що тут нюансів дуже багато. Якщо вам відмовляють в наданні відстрочки з будь-яких причин, будь ласка, є окружний адміністративний суд, адміністративний позов, і отримуєте масу задоволення за 1200 гривень судового збору. Також можете приліпити туди витрати на правничу допомогу. Я думаю, що це їх трошечки повеселить.